Максимальне залучення молоді та, зокрема, студентського руху до всіх процесів у внутрішній роботі Ф К «Кривбас» та всього, що відбувається навколо гри мільйонів – футболу. Таку амбіційну і водночас нагальну мету поставило перед собою керівництво головної футбольної команди Кривого Рогу. А допомогти в цьому має керівництво вищих навчальних та професійних фахових закладів освіти міста, в яких навчаються без перебільшення десятки тисяч юних хлопців та дівчат, адже можливостей багато.
Футбол – це не тільки гра на полі, це не тільки коли хлопці або дівчата бігають, грають на полі. Футбол – це набагато більше. Можна бути у футболі, не граючи. Можна працювати, можна бути керівником, можна розвивати в місті футбол, можна приходити на трибуни, можна дивитися по телебаченню, можна працювати. У нас в футболі дуже багато різних, ну, посад є, які можна займати. І лікарі, здавалось, да, так, ну, де ми можемо поєднатися, але і лікарі, і менеджери, і е, маркетологи, і агрономи.
Вже перші успішні взаємодії із навчальними закладами є. Це і Криворізький державний педагогічний університет, а також Криворізький національний університет. Відповідні меморандуми про співпрацю вже підписали. І наразі створюють дорожню карту подальшої взаємодії та залучення активного студентства до всіх робочих процесів футбольного клубу разом із наданням відповідних робочих місць.
Ми вже співпрацюємо, ми відкриті, в нас багато-багато потреб щодо кадрів, щодо людей. Зараз я можу трішки анонсувати, в нас влітку, в перших числах червня буде проводитись масштабний дитячий захід. І ми вже зараз потребуємо багато людей, які будуть співпрацювати з нами. Це також, напевно, ми вже більш детально створю-, будемо створювати робочі групи, які будуть займатися всіма, всіма нашими проектами.
Нині Ф К «Кривбас» налагоджує відповідні контакти з професійними фаховими коледжами міста, адже об'єм тієї невидимої для пересічного вболівальника роботи всередині клубу досить значний. І тому потреба в зацікавлених кадрах більш ніж суттєва. Тож спільними зусиллями творять нову історію разом. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.